Моисей довел свой народ в землю обетованную за сорок лет.
Я доведу вас быстрее.
Владимир Мунтян.
Бог со мной.
Бог с ним.
Ви розумієте, Зеленський і так мав стільки влади, скільки не мав жоден із наших президентів. Навіть партія регіонів свого часу, здається, в них було двісті вісім голосів в парламенті, при чотириста п'ятдесяти мандатах, мало би бути двісті двадцять шість принаймні, <clears throat> щоб приймати одностайно якісь рішення. Жодна із партій в нас ніколи не мала монобільшості, жодна, крім партії зелених, партії «Слуг народу», так би мовити. Жодна із партій не мала монобільшості. Всі вони були вимушені з кимось кооперуватися, з кимось поєднуватися, створювати якісь коаліції і так далі. І та сама партія регіонів, хоча вона мала і двісті вісім чи двісті дванадцять, зараз вже не пам'ятаю, але монобільшості в них не було, це однозначно, це точно. В них же ж в чому була проблема, що половина з них, там сто з гаком людей, ніколи не бували у сесійній залі. Ну це просто були лантухи, мішки з грошима, які просто покупляли собі місця в партійних списках, покупляли собі місця у Верховній Раді, але вони й не збиралися туди ніколи ходити. Їх більше сотні з них ніколи не бувало у сесійній залі. І ми пам'ятаємо, як цей Чечетов там диригував, як вони всі бігали, займались кнопкодавством, а свободівці їх били по рукам, бо це нелегітимно. Нелегітимно. І навіть ці диктаторські закони, які вони тоді приймали, вони були нелегітимні, бо навіть не було кворуму. Тобто там є якась мінімальна кількість депутатів, здається, триста чи триста п'ятдесят, має бути зареєстрована в сесійній залі, щоб був кворум. Так от навіть не було кворуму, тобто це були абсолютно незаконні, нелегітимні рішення. Мало того, вони бігали і натискали кнопки. Бігали і натискали кнопки. Так ось в цьому була дилема. А такої влади, як у Зеленського, такої підтримки, таких відсотків голосів, відданих за нього, монобільшості, власний уряд, кишеньковий уряд, кишеньковий парламент. Ну, слухайте, ніхто стільки влади не мав. І як він цією владою скористався? Аж ніяк. Бо не було жодного розуміння, що з цією владою робити. Тобі впала влада ледве не монархічна. Ти можеш на болті вертіти всю країну. Може, й добре, що він не розумів, як з цим користатися, бо якби розумів, то ще не зрозуміло, куди би все це завело. Так ось, такої влади ні в кого з президентів не було, навіть в Януковича такої влади не було. І ось вона впала просто з неба Володимиру Олександровичу. І як він нею скористувався? Аж ніяк. Які реформи були проведені? Була якось піднята економіка, реформована армія. Що було зроблено?
Власне, нічого. Єдине, що от дія. Дія, значить, цифровізація країни і так далі. Але ви розумієте, дія – це вишенька на тортику. Дуже багато європейських країн живуть і процвітають без всякої дії. В них замість дії є потужна економіка, локомотиви, підприємства тощо. А дії в них немає. А в нас є дія і голос рака. Називається це операція «Дуля в кишені». Велика така смачна дуля в порожній кишені. Це дуже добре, що в нас є дія, але це просто вишенька на тортику, це лише приємний додаток до нашого існування. А що було зроблено фундаментального, що було зроблено основного, базового, що було змінено? Проведена якась судова реформа? Ні. Судді, ну слухайте, ось судили колись мого двоюрідного брата. Молодий, ну молокосос, пісюн просто, суддя молодий, вийшов, сів, значить, в кубік, в джип і поїхав. Звідки в нього гроші? На той момент у суддів не були ще такі аж захмарні зарплати, а навіть з цими зарплатами таку машину дозволити собі він явно не міг. Ну кожен, хто з цим стикався, всі ж розуміють, що це корупціонери, ну всі, всі наскрізь, всі беруть хабарі. Навіщо розбиратися в сортах гівна і думати, оцей більше бере хабарів, а цей менше, давайте його залишимо. Потрібна люстрація. Люстрація всіх під корінь. Хто це зробить? Звісно, що ніхто. Потрібні абсолютно нові люди. І я вже давно казав, що ті, та, якби, середовище, з яких це має набиратися, це люди з фронту, люди, які воювали, там дуже багато грамотних людей, і юристів, і менеджерів, тощо. Так, потрібно їх, можливо, якось перекваліфікувати, підготувати, можливо, на це піде рік, але цю реформу потрібно запустити, очистити суди. Суди – це третя влада, законодавча, виконавча, судова. А в нас завжди ми звинувачуємо владу лише законодавчу, ще менше виконавчу, тобто люди, які безпосередньо відповідають якби за все. А на судову владу у нас щось взагалі не розкривається рот. Тобто ми всі мовчимо, хоча це така ж влада і вона незмінна. Судді, які сиділи при Януковичі, сиділи при Порошенко, сидять при Зеленському і сидітимуть далі. Цю владу потрібно трухнути, бо через суд відбираються підприємства, робляться рейдерства, через суд звільняються злочинці, через суд виправдовуються корупціонери, відпускаються під заставу зрадники. Все це робиться через суд. У нас з вами на очах, а ми мовчимо. Ми завжди нарікаємо лише там на Зеленського, на Порошенка, а ось під носом влада, суд, судова влада. Її ніхто не чіпає, наче якісь священні корови. Мала бути судова реформа тощо. Добре, це, мабуть, буде забагато для одного відео. Потрібно розуміти, що повноваження Зеленського закінчуються через шістдесят днів. І якщо він нічого з цим не зробить, власне, після цього він буде нелегітимним. Він буде нелегітимним.
Тому е, одне діло там бастувати чи щось там вимагати, повернути Залужного. А що це змінить? Ну, слухайте, люди, через шістдесят днів у вас є можливість переформатувати цілу країну. Ну, ну поверне він Залужного, він ніколи його не поверне. Ну, гіпотетично. А що це змінить? Це нічого не змінить, абсолютно. Тільки того, що от, е, свого часу недалекоглядно розпіарена людина знову буде гріти вам серце, що з нами залізний генерал, з нами Залужний, але система вся залишилася тою самою. Це, як казав той в фільмі «К полумерам не привык». Це не те, що нам потрібно. Потрібно переформатувати країну, бо це все одно, що ви сіли на автомобіль з квадратними колесами. І ви кажете, ви знаєте, потрібно щось робити, ми так повільно рухаємося, блін, давайте більше заливати бензину, давайте потужніший движок встановимо, давайте когось ссадимо з машини, тут забагато пасажирів, давайте виженемо половину звідси, ми дуже повільно їдемо. Давайте штовхати цю машину ззаду. Зупиніться та змініть колеса, поміняйте систему. У вас система з квадратними колесами, куди ви зібрались доїхати, які перегони ви зібрались виграти, яку війну? Це неможливо, ще й з потужнішим, з набагато потужнішим суперником. Для того, щоб виграти цю війну, ви маєте бути на порядок ефективнішими, а ви про це геть не думаєте. Ну, це я не до вас, мої глядачі, а до тих людей, хоча, звісно ж, хто з них це почує. Власть придержащих, так би мовити. Ви сидите на автівці з квадратними колесами. У вас просто страшенна недолуга система. А ви збираєтеся вигнати, виграти перегони з набагато більш потужним суперником. Змініть колеса, поміняйте їх на круглі. Тоді все піде на лад. Потрібно змінювати систему, ліквідовувати країну рад, ліквідовувати стару систему і запроваджувати нову, про яку я кажу. Адміністративно-територіальна реформа, податкова реформа, геть абсолютно нові податки, єдиний податок – десятина. Єдиний з продажу, без жодної корупції, без жодних податкових перевіряльних органів і тощо. Нові стандарти заробітної плати. Ну, ми дуже багато про це кажемо, але потрібно говорити і говорити і говорити.